Доброго дня, шановні. Оце прибираю сьогодні трошки повеселішала на вулиці, прибираю свої грядки. І, знаєте, аж, аж неприємно стало. Подивіться, бачите, сліди. Ось. Дивіться, ось. І подивіться. Ну, подивіться на ось оце. Ну, бачите? Наші друзі, дикі наші друзі, косулі, зайшли ось отаким чином. Ось. Бачите, сліди. Ось сліди. Ось, подивіться, як вони гарно видно. Отут, от, бачите? Отут були торік, чисто з'їли. Я звідси вибрала, пересадила. Ну, вони прийшли. Тут оце тільки з'їли, там маленькі, може, висмикнули. Ну, а тут уже попаслися. Бачите, до пуп'янків. Якраз пуп'яночки. І вони посмакували. Не бійтеся, он оцей, як він, лілейник, не чіпають. Бачите? Он раз смикнуло, напевно, і не зачепили. Подивіться, який гарний, він зелененький. Його не чіпають. Ось у мене аліуми. Ну, дякувати Богові, що не зачепили. Бачите, які гарненькі аліуми. А тюльпани отам от де ще були, напевно, повитягали, бо, бо не бачу. Вони, знаєте, як у нас зима попід, попідривала так, ну як воно вам сказати, попіднімалися корінчики, і воно все так якби наверху. От, ну і покажу вам ще тут. Зараз подивлюся, бо я до цього не дійшла. А, бачу, що ось оці гвоздику турецьку підпасли. От, а це вже ось, бачите, краса. Тут теж є тюльпани частково, але вони тут не, не піднялися ще. Бачите, яка моя красунечка? Трьох кольорів. Пташки вже співають. Он бджілки вже тут працюють. Краса, весна йде. Ну, але бачите, наші друзі допомагають нам вирощувати. Аби ж то пасли вони те, що можна. А вони ж пасуть те, що не дуже хочеться. Отак от. Бачите, заходять собі сюди. Вольна волюшка, ніде нічого не обгороджено, бо ніхто не обгороджує. Ось тут мої фіалочки, он вони розсіялись, розсіялись, але щось не цвітуть. Мабуть, їм холодно, а може голівки повернули в другу сторону. Шановні, скажіть, як це називається? Може, хто знає оцю рослинку? Бо інтернет щось мені не дає, дає траву якусь. А це ж квітує ще, сусідка дала, бачите, який, як віночок. Оце гвоздички понасівала, а ось вони, мої красунечки, бачите.
І гвоздика турецька, так як сипанула. Ну, отак от дивлюся, дивлюся аж. Ну, що з ними зробиш? Вольному воля. Ну все, бувайте здорові, мирного неба вам.